Ти вже достатньо зробила, щоби бути тут, де ти є. І якщо зараз у твоїй голові з'являється думка, мовляв, так кому ти це розповідаєш, мені просто пощастило, я хочу, щоб ти на мить зупинилась, глибоко вдихнула і відчула. Ти не випадковість, ти закономірність. Закономірність твоєї сміливості, твоїх ночей без сну, твоєї наполегливості тоді, коли інші зупинялись. Синдром самозванки любить шепотіти тихо, майже ніжно, обережно, скоро всі помітять, що ти не така. Але в цій тиші є брехня, бо істина гучніша, ти вже відбулася. Тобі не треба випрошувати право на своє місце. Згадай будь-яку свою перемогу, велику чи крихітну. Мить, коли ти зробила крок, який злякав. Мить, коли ти підняла руку і сказала те, що хотіла сказати давно. Мить, коли ти навчилася чомусь новому, коли довела справу до кінця. Якщо зараз внутрішній критик починає перемотувати стрічку і доводити тобі, що то було несерйозно, уяви, що цей голос належить не тобі, а старому диктофону, який застряг на одній платівці. Хай він потріскує і шипить, а ти тим часом підкручуєш гучність іншої мелодії. Голосу, який говорить просто і чесно: «Я зробила це». Синдром самозванки тримається на трьох цвяхах – порівнянні, страху викриття і знеціненні процесу. Коли ми порівнюємо, ми дивимось на чужу вершину і не бачимо їхню долину. Коли боїмося викриття, ми тримаємо маску ідеальної, переживаємо, що насправді ми не такі. І коли знецінюємо процес, ми кажемо собі «та це ж легко було», як ніби легкість не є теж результатом майстерності. Дитина, що вчиться ходити, не соромиться падінь, вона радіє кожному кроку. Доросла жінка має право і на падіння, і на радість. Дозволь собі обидва. Подивись уважно на себе сьогоднішню. Ти – жінка, яка вже витримала більше, ніж думає. Твоє тіло пам'ятає сотні ранків, коли ти підіймалась попри втому. Твій розум щоразу знаходив шлях, навіть коли здавалося, що виходу нема. Твоє серце вміє любити так, як ніхто не вміє. І першою адресою цієї любові маєш стати ти. Не для того, щоб бути зручною чи гідною, а тому, що ти вже гідна. Ніхто не є мирілом твоєї цінності, і ніхто не має права її зрізати.
Якщо хтось не бачить твоєї величі, це не про тебе, це про його короткозорість. Ти – приз, і ти не мусиш доводити свою красу тому, хто неспроможний дивитися. Зараз, коли слухаєш ці слова, відчуй, як під долонями, якщо покладеш руки на грудну клітку, б'ється серце. Кожен удар – це «я є». Кожен видих – «я можу». Кожен вдих – «я заслуговую». Спробуй повторити подумки. Я приймаю свої перемоги. Я визнаю свою працю. Мені не потрібно вибачатися за свій успіх. Якщо всередині підіймається хвиля опору, це нормально. Вона піднімається завжди, коли ми змінюємо стару історію. Старі сценарії шепочуть: не висувайся, не радій занадто голосно, не будь надто. А ми відповімо: я буду рівно настільки гучною, наскільки захочу. Моє світло не загрожує чужому. Послухай, як часто ти говориш собі «мені просто пощастило». А тепер розкладемо це щастя. Щастя – це коли шанс зустрічається з готовністю. Хто тебе підготував? Ти. Хто був там, коли треба було вчитись, пробувати, помилятися? Ти. Хто прийшов і зробив роботу, коли інші шукали відмазки? Ти. І якщо ти називаєш це удачею, то, будь ласка, називай і свою дисципліну – дивом, свою сміливість – подарунком, свою наполегливість – магією. Тоді рівновага повернеться. Озирнись на останні три місяці. Що ти створила, чого не було взагалі? Які рішення прийняла, які двері відкрила? Можливо, ти нарешті сказала «ні» тому, що їло твої сили. Можливо, ти закінчила проект, який довго тягнувся. Можливо, ти просто навчилася раніше лягати спати. Це теж перемога, бо вона повертає тобі життя. Занотуй три факти, без прикрас і але. Я зробила. Я навчаюся. Я зростаю. Це не пафос, це хроніка. Якщо ти не фіксуєш свою реальність, синдром самозванки із задоволенням напише тобі чужий сценарій. Важливо знати, негативний голос у голові – не ворог. Це частинка, що намагається тебе уберегти від болю відторгнення. Вона думає, що якщо ти сама себе зменшиш, тебе не зменшать інші. Подякуй їй за намір і скажи: «Я доросла, я впораюся, навіть якщо щось піде не так». Коли ця частинка заспокоюється, ти відчуваєш, як вирівнюється постава, як ширшає дихання.
Ти стаєш собі опорою, не суворою, а лагідною, проте твердою, як земля. Спробуй вправу. Заплющ очі на мить і уяви кімнату трофеїв, твоїх, не чужих. На стінах рамки з фотографіями моментів, коли ти була сміливою. На полицях символи твоїх маленьких і великих кроків. Перша зарплата, перший клієнт, перша самостійна подорож, перше «ні», сказане без виправдань. Пройдися цією кімнатою очима і зупинись біля кожного трофею. Постав собі запитання: що у мені допомогло це здійснити? Запиши відповіді. Це і є твій список компетенцій, не сухий список навичок, а живий портрет жінки, яка створює свій шлях. Коли знову почуєш шепіт «ти випадкова», відкрий цей список і прочитай уголос. Ти можеш боятися, це не відміняє твою силу. Сила не в тому, щоб не відчувати страху, а в тому, щоб рухатись поруч із ним. Скажи собі «я боюся і йду». Нехай це стане твоєю мантрою. Багато великих речей починалися не зі сміливості, а з маленького рішення – ще один крок. Ти вже робила такі кроки сотні разів. Згадай, як колись було страшно те, що сьогодні для тебе легко. Чому легко? Бо ти стала більшою за це. Отже, ти ростеш. Кожного разу, коли ти знецінюєш свою перемогу, уяви маленьку дівчинку в собі, яка приносить тобі намальований малюнок і очима просить «Скажи, що це гарно». Ти ж не кажеш їй «Та що це таке? Тут лінія крива, кольори невдалі». Ти обіймаєш, хвалиш, допомагаєш побачити прогрес. Зроби так само з собою. Похвала собі не робить тебе зарозумілою, вона робить тебе цілісною. Ти не зобов'язана принижувати себе, щоб когось не тригерити. Чия крихкість не витримує твого світла, не твоя відповідальність. Синдром самозванки часто підсилює культура «будь скромною», де скромність плутають із самозапереченням. Справжня скромність – це знати свою велич і не потребувати чужого схвалення щохвилини. Ти можеш бути тихою і при цьому впевненою. Можеш бути яскравою і при цьому ніжною. Твоя форма не зобов'язана подобатися комусь. Твоя правда зобов'язана подобатися тобі. Хто не бачить, не вартий. Хто намагається зменшити, зменшується сам у твоїх очах.
Поглянь на своє коло спілкування. Є поруч ті, хто підкреслює твою самоцінність? Ті, хто дивиться на тебе з вірою. Якщо ні, це не вирок, це завдання. Обирай оточення, де твої мрії не здаються надто. Обирай розмови, після яких хочеться жити ширше. Ти не дерево, ти можеш змінювати ліс. Коли ти поруч із людьми, які бачать у собі та інших високе, синдром самозванки втрачає ґрунт. Далі – межі. Без них будь-який успіх здається випадковим, бо ти дозволяєш іншим заходити на твою територію і красти твою енергію. Скажи собі: мені можна хотіти, мені можна відмовляти, мені можна припиняти те, що мене руйнує. Кожна межа – це пам'ятник самоповаги. Вона не проти когось, вона за тебе. Коли ти кажеш «ні» тому, що тебе применшує, ти автоматично кажеш «так» своїй величі. Тепер про тіло. Коли мислиш про себе як самозванку, тіло стискається, плечі з'їжджають уперед, щелепа напружується, дихання стає дрібним. Розм'якши, розправ плечі, відпусти язик від піднебіння. Зроби повільний вдих носом на чотири рахунки, повільний видих на шість, п'ять таких циклів. Це просте повернення в себе, як натиснути перезавантаж. У цьому стані думати ясніше легше, приймати рішення теж. Тіло – твій союзник. Воно підкаже, коли ти знову закрутилася у спіралі «я недостойна». Прислухайся. Згадай ситуацію, де ти отримала комплімент або визнання, а потім поспішила відмахнутися. «Та що ви, це нічого такого». Що, якщо наступного разу ти скажеш просто «Дякую, мені приємно». Без пояснень, без «але». Це маленька революція. Вона вчить твою нервову систему витримувати хороше. Так, витримувати. Бо інколи нам легше переносити критику, ніж приймати любов. Приймай, ти її джерело. Подумай про свої цілі. Якщо серед них є те, що лякає своєю величиною, розріж його на тонкі скибочки. Маленький щоденний крок – це теж перемога, яку можна і треба визнавати. Веди щоденник фактів, не думок, не оцінок, а фактів. Сьогодні я зробила. Сьогодні я навчилась. Сьогодні я відмовилась від. Коли назбираєш таких фактів за місяць, поглянеш назад і побачиш, скільки реального вимірюваного руху.
У цьому світлі самозванка не витримує, у неї просто нема доказів. Як бути з помилками? Приймати. Вони не вирок, вони квиток на наступний рівень. Запитай себе, що я можу зробити інакше наступного разу, і зроби це. Не карай себе. Жорстокість не будує стійкості. Ніжність будує. Ми вчимося в обіймах, а не під батогом. Обійми себе кожного разу, коли щось не вийшло, і скажи: «Я все одно обираю себе». Згадай жінок, якими ти захоплюєшся. Кожна з них мала моменти сумнівів. Різниця не в тому, що вони сумнівів не відчували, а в тому, що не дозволили сумнівам керувати. Вони йшли, тримаючи себе за руку. Ти можеш так само, і навіть краще, по-своєму, у власному темпі, власними кроками. Ніхто не має права виставляти тобі темпоритм. Ти – авторка. Я хочу, щоб у тобі закріпилася проста істина. Любити себе – це не егоїзм, це чиста екологія. Ти – твій дім. Якщо в домі тепло, ти можеш гріти інших. Якщо всередині світло, ти можеш світити далі. Якщо в тобі прийняття, ти не розмінюєшся на крихти чужого схвалення. Усі відносини, проекти, мрії тоді стають вибором, а не жебратством. Ти не стоїш із простягнутою рукою. Ти сідаєш на свій трон. І так, трон – слово гучне, але й життя гучне. Дозволь собі велич. Коли наступного разу тобі захочеться сховатися за «мені просто пощастило», зупинись і спитай, який конкретний мій крок привів мене сюди? Назви його, похвали себе, подякуй собі. Постав руку на серце й скажи: я дозволяю собі бути видно. Я дозволяю собі радіти. Я дозволяю собі перемоги, без знецінення. І якщо хтось цього не витримає, це не твоя проблема. Ти не для всіх. Ти для себе і для тих, хто бачить. Твоя історія не про випадкові збіги. Це історія жінки, яка вибрала себе. Кожного дня знову і знову. Кожного дня трохи сміливіше. Кожного дня з більшою ніжністю. Відтепер, коли ти виграєш, ти святкуєш. Коли вчишся, ти пишаєшся. Коли помиляєшся, ти обіймаєш. Коли сумніваєшся, ти нагадуєш собі, що сумнів не вирок, а сигнал, час підтримати себе.
Ти не самозванка, ти власниця свого імені, свого таланту, свого шляху. І якщо світ ще не готовий, нічого, світ наздожене. Бо коли жінка любить себе, вона змінює геометрію простору навколо. Тож іди і роби, говори і дій, бери і віддавай. Світло твоє вже увімкнене, і найкраще попереду.